Робочі будні представників Олександрійського молодіжного парламенту настільки насичені, що майже щодня відбуваються цікаві зустрічі та виїзні заходи. Так, 19 листопада в Кропивницькому відбувся обласний захід щодо діяльності шкільних омбудсменів.
Це захід був з приводу обирання омбудсмена і також навчання омбудсмена було проведено у форматі як представлення нам, що це таке, як працює омбудсмен і ким може бути омбудсмен.
На заході виступили уповноважений Верховної Ради з прав людини, заступниця начальника ОВА з гуманітарних питань. На форумі ділилися досвідом та обговорили перспективи діяльності шкільних омбудсменів. Так, представниці департаменту освіти та правоохоронних органів наголосили на важливості співпраці цих організацій в питаннях захисту прав дітей. Про це у своєму виступі говорила і Дар'я Касапенко. Кульмінацією форуму стала церемонія посвяти у шкільні омбудсмени.
Маю посвідчення, була обрана омбудсменом Центром дитячої та юнацької творчості.
Вже наступного дня Дар'я в Києві з Національною молодіжною радою говорить про розвиток молодіжної політики, освіту та здоров'я молоді.
20 листопада я мала честь представляти Кіровоградську область на посаді як голови вже Кіровоградської обласного парламенту дітей. Це був діалог між урядом та дітьми та молоддю, який показав, що дійсно дітей та молодь чують та хочуть робити зміни. Були присутні прем'єр-міністрка України, це Юлія Свириденко, та представники уряду, та були молодь, ми, діти.
Дар'я під час виступу представила ідеї і потреби молоді Олександрійської громади, а також долучилась до дискусії щодо нових можливостей для самореалізації молодих людей.
Найближча мені тема – це була діалог з міністром молоді та спорту, це паном Матвієм Бідним, який запропонував нам навчання з приводу написання грантових заявок на різні тематику, але найбільше мені близька ця тема дозвілля для створення мобільних якихось просторів на віддалених територіях громад і міст.
Планів безліч, як і ідей, запевнила керівниця гуртка «Молодіжний парламент» Інна Кошель.
Активно влилися в новий навчальний рік, і я думаю, що наша робота буде продовжуватися. От уже і завтра, післязавтра представники Олександрійського молодіжного парламенту будуть присутні на форумі з питань підприємництва. З 10 грудня ми подали заявку на тренінгові програми коду громадської ідентичності, які відбудуться в Києві протягом 5 днів.
Гурток «Олександрійський молодіжний парламент» діє на базі ЦДЮТ. Долучитися можуть всі охочі.